Пані та панове, запрошуємо вас до Українського Київського театру особистості та на комедійну виставу положень автора п'єси Анатолія Крим, режисерка Марія Писаренко «Як кум до куми». Комедійна вистава про стосунки двох сімейних пар, які відкривають одне одного з нового боку. Дімочка та Ірочка щасливі у шлюбі, вони плекають любов та гармонію у своїй сім'ї. На відміну від своїх кумів Тимофія та Аліс, які постійно гиркаються і зраджують одне одного. Одного дня Дімочка, як справжній поціновувач морських пригод, відправляється у кругосвітню регату. Він залишає свою красуню дружину на куму та на куму, які вже давно мають пікантні плани на неї. Найгарячіші та найгостріші події відбуваються у його відсутності. Фінал цього дійства здивує кожного. Ролі виконують Дімочка — Петро Мага, Ірочка — Марія Гнесь, Тимофій — Дмитро Оськін, Аліса — Ольга Оноприюк, Андрюша — Сергій Пономаренко, СЕРГІЙ — Артем Пльондер. Театр особистості розташований в Центральному будинку художника Спілки художників України, місто Київ, вулиця Січових Стрільців, 1-5, Львівська площа. Дістатися можна від Золотих Воріт станція метро, станція метро Лук'янівка та станція Майдан Незалежності. Проїхавши від Майдану Незалежності можна також тролейбусом номер 18 або пройтись від інших станцій пішки. Вся детальна інформація в соціальних мережах та на офіційному сайті театр особистості.com.ua. Нових зустрічей! Зустрінемося з вами в Театрі Особистості.